Вашій увазі пропонується літній сорт ожини Бжезіна. Це є польський сорт з досить гарними показниками морозостійкості. У нас він зимує без укриттів, має колосальну силу росту. Це молодий пагін, який вже був прищіпнутий, щоб був кущ значно більший. Цвіт ви бачите на минулорічних стеблах. Неприхотливий, невибагливий літній сорт безшипної ожини. Має колосальну навантаженість.